Всім привіт, з вами я, Флукер, і в цьому відео я буду зрівнювати українських ютуберів в Майнкрафт. В черзі український ютубер Вейзі проти Каспера Хола. Ну що ж, погнали, перший раунд. В першому раунді ми будемо зрівнювати по підписниках. Так, ну що ж, у Вейзі 64 тисячі підписників, а у Каспера 133 тисячі підписників. Каспер получає перший бал, другий раунд. В другому раунді ми будемо зрівнювати перегляди на всіх відео в Ютубі. У Вейзі це 2 мільйони 297 тисяч переглядів, а у Каспера це 7 мільйонів 154 тисячі. У Каспера другий бал. Ну що ж, третій раунд. В третьому раунді ми будемо зрівнювати, хто перший почав знімати відео на YouTube. У Вейзі перше відео це я заспідранив абсолютно все в Майнкрафт хардкорі. Це 2022 рік, 27 жовтня. А у Каспера це 100 днів виживання на острові в хардкорі. Це 2022 рік, 14 червня. І Каспер виграє уже третій бал. Ну що ж, четвертий раунд. В четвертому раунді ми будемо зрівнювати, в кого найпопулярніше відео на каналі. Ну що ж, погнали з Вейзі. Ми вижили 100 днів Майнкрафт хардкорі. Це 488 тисяч переглядів. А у Каспера я вижив 100 днів на одному блоці океану. Це 999 тисяч переглядів. І в нас Каспер вже виграє четвертий бал, п'ятий раунд. В п'ятому раунді ми будемо зрівнювати, хто знімає більше відео на YouTube. Ну що ж, у Вейзі 10 відео на YouTube, всього лиш 10 відео, а у Каспера це 44 відео. Ну що ж, Каспер заробляє уже п'ятий бал. Ну що ж, шостий раунд. Що ж, шостий раунд — це вже в нас йде фінал. Саме тому ми будемо дивитися, хто знімає частіше відео на YouTube. Ну що ж, погнали з Вейзі. У Вейзі це місяць назад, 4 місяці назад, 5 місяців назад, 5 місяців назад і 6 місяців назад. У нас залишається Каспер. Ну що ж, погнали. Це 3 тижні назад, місяць назад, 3 місяці назад, 4 місяці назад, 4 місяці назад і 5 місяців. Що ж, останній бал забирає Каспер, це вже шостий бал, і в нас счёт буде 6-0, і виграє Каспер. Ну, знаєте що, для кожної людини свій ютубер краще. Для когось Діамант, для когось Каун. А це був просто раунд, наприклад, хто більш популярний, хто знімає частіше відео і так далі. Ну окей, ну що ж, якщо вам сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Якщо ми збираємо багато лайків, я зніму третю частину, тому що вам дуже подобається, як я зрівнюю ютуберів. Ну що ж, всім пока. Пока-пока.